Всім, всім привіт, з вами Ренні, і так як у мене немає досі свого будинку, я дізнався, що продається два будинка. Один за один долар, а другий за сто чи десять тисяч. Я не пам'ятаю, десь, здається, за сто тисяч доларів він продається. Ну, в мене, здається, тільки сімдесят чотири смарагдів і п'ять морковок. Я не думаю, що я можу щось собі купити, але все одно потрібно подивитися, на що можна очікувати за один долар. А, о, я, ось я бачу навіть цей будинок за один долар. І там десь видний також за сто тисяч доларів, але поки що ми до нього йти не будемо. Перше хочу подивитися будинок за один долар. Так, обережно проходимо. В принципі, можна було би вже його прикупити. Я думаю, смарагдів у мене сто процентів вистачить. Якщо їх пом-, якщо їх поміняти на долари, то має, по ідеї, вистачити. Але поки... Чому тут дверей немає, не знаю. Так, ну гаразд, ось і цей будинок, звісно. Ой, капець, але він закинутий, звісно, це якийсь капець павутина. Тут кругом росте. І також є заборчик. А, зрозуміло, який він. Він недороблений чи зламаний, я не знаю, що це за заборчик. Також тут дирка якась. Капець, вікон немає, чи є? А вікна є, тільки вони якісь решоткою за-, забарикадіровані, чи що. Продається за один долар, ага. Та я би навіть за безплатно його не взяв. Серйозно, навіщо воно мені потрібно? Ну ладно, давайте подивимося, тут ключі зразу висять, не знаю навіщо це кепа, тут дверей все одно немає. Так, що ми тут бачимо? Вогнегасник. Угу. Непогано. Тут якась прострочена їжа, якась, яка вже рік чи два навіть стоїть, якесь пиво, чи що це таке, чи вино. Шприци тут навіть валяються, капець. І ліжко ось таке, от. Угу. Календар, ну це, в принципі, вже непогано. Ну як непогано? При тому, що тут ось посередині трава росте, павутина, що тут... О, ну підігрів є, це дуже непогано. Кубік Рубіка, який мені взагалі не потрібно. Е, не знаю, як ця штука називається, чесно кажучи. Також знову шприц. Не знаю, що хазяїни тут робили в цьому будинку, но точно не щось добре. Мітла, це добре, що вона взагалі тут залишилась. Я не знаю, хто тут міг жити, якісь хіба що бомжі чи щось таке. Бутилок дуже багато, я так розумію, що вони всі пусті, і та також пуста, тільки я бачу, що ось ця от миска не пуста, і ця вже їжа за сто процентів вже спортилась. Також я бачу скриню, але скриню ми пізніше відкриємо. Так, що тут у нас є ще? Чайник. Також у нас є тут чайник, розчосочка, книжка з пером. Оце, звісно, я... таке відчуття, що я потрапив в якісь сімнадцяте-вісімнадцяте століття. Сковородки дуже і дуже старі, я так думаю, так і комп'ютер просто максимально старий, який навіть не включається. Ну як він може включитися, якщо тут навіть немає ніде проводки відро з водою? Тільки воно якесь дуже маленьке.
Дуже маленьке. Прям, ну гаразд, можна, в принципі, вже і подивитися, що у нашій скрині. О, дартс навіть тут є, нічого собі, хтось тут прям в центр попав. Я думаю, він прям ось тако стояв, щоб попасти тако в центр. І то, і то навіть звідси не попав, сам тако втикнув. Так, ну гаразд, можна вже подивитися, що у нашій скрині. Ну, звісно, що за долар може бути у цій скрині. Тут є три мертвих кустика, павутини сім, е, вугілля три, три вугілля, три заліза і пусте відро і перо. Так, потрібно це все скласти. В принципі, воно мені це все дуже і дуже не потрібно. Я сто відсотків його використовувати не буду. Ой, звісно, цей будинок, в принципі, можна було б прикупити, переробити його, але ні-ні-ні. Точно він мені не підійде. Думаю, перший будинок, який я куплю, це ось такий. А потім буду вже збирати на ось такий. Але я думаю, щось він буде дуже дорого коштувати. Також тут зібралися селяни, не знаю, навіщо що вони тут роблять. Так, ну, в принципі, роботу я сьогодні не буду ніяку роботу робити. Ой-ой-ой-ой, як він красиво вже виглядає. Це за сто тисяч доларів оцей ось будинок. Він просто з діамантів. Я також бачу, там вже все позолочене, чи що це. Там, не знаю, що це таке. Та я там бачу забор, а не оце от. Гаразд, зараз потрібно відправлятися до нього і дивитися, що він вже з собою показує. За сто тисяч доларів це, в принципі, дуже і дуже дорого. Мені потрібно тут жити як мінімум років сто п'ятдесят - двісті, щоб на нього накопити, але гаразд. Ой, ну перше, що ми зразу замічаємо, це те, що дорога до нього веде з золота. Це капець. За скільки він продається? сто... Е, так, за сто тисяч доларів він продається. Також у нього ось такий от стильненький заборчик з стеклом. Не знаю, хто робить забор з стеклом, але, ну, навірно, якісь олігархи чи щось таке. Ну, хто насмілиться оце от розбивати стекло? Може, це якесь італійське стекло, чи там, я не знаю, з Риму привезене. Ну, коротше, ви зрозуміли. Так, в принципі, можна вже сюди заходити. Тут є така міні-собача будка, я не знаю, для кого вона. Також тут є бочки вже. Ой-ой, тут ж можна такого от посидіти, попити оцю от пепсі-колу, цю всю холодненьку. Це відкрите, це не можна відкрити? Не можна, так, гаразд. Ну, двір, двір, чесно кажучи, такий собі, може всередині буде все набагато краще. Ну, але, ну, якщо вчитувати оці от золоті блоки, то двір дуже і дуже багатий. Ну, гаразд, проходимо далі. Заходимо, і я бачу перший... І перший я бачу ось цю от кухоньку. Так, ну, плита це вже дуже непогано, три навіть плити. Це вже більше коштує, навіть одна оця плита це вже більше коштує, ніж отой ось, де ось ой, а, отой от будинок за один долар. Так, також ножи, я не знаю, чому вони так якось приклеєні, не знаю, на чому вони там держаться, не знаю. Так, тут є гладільна досочка з праскою, е, так, є також якісь продукти, чай є, чи чай, чи щось таке з лимончиком, ой-ой, хотілося б його випити, але не можна так. Мікрохвильова піч, я так розумію, що вона приклеєна такого от до стекла, бо я думав, що вона має стояти на столі, але ні. Так, що тут у нас є? Хлі... Ой, цукор, перець, чи це... А, сіль з перцем. Ой, борщик, борщик, я би його зараз поїв, і тут також борщик, просто дві миски борщику тут стоїть.
А, яка вкусотень. Так, також тут є якесь дитяче крісло. Ану, я за нього... Я на ньому сів, ану цікаво, як я буду на ньому виглядати? Ну, чуть-чуть, чуть-чуть не поміщаюсь, ну нічого страшного, я думаю. Так, можна, в принципі, вже з нього злазити. І також тут є ось такий от прекрасніший стіл, на якому поставлений тортик, я не знаю, там піца, е, кава. Ой, каву я би, чесно кажучи, зараз випив, чесно. Також якісь от, е, ну, продукти, звісно, молоко тут стоїть, можна було б це все з'їсти, але, на жаль, я не можу це робити. Так, далі проходимо зразу у цю комнату, через вікно можна побачити, що там дуже багато предметів якихось стоїть. Я так розумію, що це якась комната музики чи щось таке з своєї творчості, так як тут є дуже багато книжок. Що це таке? Це флейта? Як вона називається? Не пам'ятаю. Як... Напишіть в коментарях, як вона називається. Так, тут можна сісти також. І я так розумію, що це, ух ти, це такі лампи, нічого собі. Можна пограти? Ні, не можна пограти, на жаль. На цьому не можна пограти. Ну, я так розумію, що тут можна от, е, пис-, записувати свою, наприклад, музику, от на піаніно зіграти. Це просто прекрасно. Також дивіться, які тут є шедеври, малюнки. Ну, зрозуміло, тут такий от, е, кімната фантазії, я так зрозумів. Типу, приходиш сюди і робиш. Так, світло на всяк випадок я виключу, може, не знаю, там заплатити потім не доведеться після за те світло. Так, далі переходимо у цю комнату. Тут я не знаю, це, я думаю, це якась ванна чи щось таке. Ага, це, це в нас, е, туалет. Ага. Я, чесно кажучи, думав, що щось буде краще, але можна зразу помити свої ручки, тільки якось вода дуже сильно, е, вверх, вона, по ідеї, має вниз текти, а тут в цьому домі, наоборот, наприклад, ти... О, я знаю, за що за цей дім заплатити треба сто тисяч доларів, тому що в них вода тече не на низ, а вверх, отако от розливається. Ну, розумієте, да? Це ж, це ж нові технології, це, типа, це фізика, це проти всієї фізики. Ну, в принципі, також непогано. Так, тут у нас є також якась, я не знаю, що це таке. Душ чи щось таке. Так, далі. Далі ванна. Ванну можна тут також покупатися, можна залізти сюди, от, е, так, так, я не буду тут нічого тут торкатися. Далі тут у нас є стіл. Також тут є ось таке от дзеркало, не розумію, на що воно мені потрібно. Також, ой, лампочка, якщо я її виключу, дивіться, як тут все темно стало. Краще я її включу назад. Так, далі, тут є такі от туалетик, на якому можна посидіти. Тут туалетна, тут туалетний папір і вантус цей, я не роз-, не знаю, як він там називається. Напишіть в коментарях, як він називається, все. Так, звідси, в принципі, можна виходити. Ось, ще раз руки можна помити. Чекайте, також я бачу, що вона тут дуже криво стоїть. І ой-ой-ой, тут якийсь прохід вниз, але я бачу також там золоті блоки. Я думаю, що це якийсь підвал чи щось таке, і там може знаходитись все. Мені дуже цікаво, що там може знаходитись, але перед цим я думаю піти на другий поверх.
Так, сюди ось виходимо на ці от сходинки. Капець, тут просто посередині комнати, ви подивіться, тут золото валяється. Тортики всякі, дивіться, золоті от такі от кружки, чаші, як вони правильно там називаються, такі от ялинки, подарунки. Просто слитки золоту, капець. Ось за це, ось за це можна заплатити сто тисяч доларів, чесно кажучи, цьому будинку. Також, отут є така от кімната. І тут є, ви тільки подивіться, який тут є комп'ютер. Також його можна включити, і ви тільки подивіться, як він круто світиться. Також можна включити цих два монітора, також, які тут у нас є ігри. Ай, щось тут ігор взагалі ніяких немає. Капець, тільки якісь карти і все, більш нічого немає. Але за, зато два монітора ви тільки представите. Отакого от ви собі граєте, граєте, і зразу звідси можете дивитися або стрімите, тут і граєте, тут зразу читаєте там чатик, наприклад. Це ж прекрасно, в принципі. Також я бачу тут дуже багато книжок, ну просто людина любить читати, значить. Так, далі, тут є сейф, і в сейфі, звісно, у нас скільки шістдесят чотири діамантів. І також ось таке величезне ліжко. Ви тільки подивіться, яке воно круте. Так, ну гаразд, на ці... ця комната закінчилася. Далі можемо переходити. Так, це тераса якась. Можемо переходити ось сюди. Точніше, не тераса, а це балкон, так? Також, тут також ще одна спальня, двохспальне ліжко. Також комп'ютер, подивимося, як він горить. Ой-ой-ой, він ще краще. Цей мені ще найбагато, навіть більше подобається, ніж той. Ви тільки подивіться, скільки в ньому вентиляторів. Це вже дуже круто виглядає. Ви подивіться, який цей величезний монітор. Так, треба виключити на всяк випадок це все. Ну, але я хочу ще подивитися, яка розкрасочка крута. Так, гаразд, більше гратись не буду. Також, ой-ой-ой, то також тут навіть в цьому, навіть в комнаті є ось такий от балкон. Можна тут сісти і подивитись на краєвид, і подивитись на той будинок за один долар. Ай. Аж болить серце в мене від такого. Так, далі, тут можна також такого от присісти, покачатися собі. І також тут є трохи книжок, дуже багато гантелек. Я так розумію, що тут якийсь качок живе чи щось таке, ну тому що в нього дуже багато гантелек, от тільки подивіться. Також я їх не можу підняти, ну приклеєні, я думаю, да, хтось приклеїв, коротше, хтось хоче наді мною поіздіватися. Так, далі. Можемо відправлятися на оцей от балкончик. Так, і що тут? Тут дуже круто, можна також посидіти, подивитися. Знову ж таки, на будинок за один долар. Краєвид, чесно кажучи, не зовсім крутий. На церкву можна подивитися. Мого будинку не видно, тому що там тільки оця от біла палатка. Чи її видно? Ні, не видно, на жаль, її. Ну і краєвид, чесно кажучи, такий собі. Не згори, ну, на кузню можна також подивитися. Так, гаразд. Можемо звідси вже виходити, і нам залишається лише одна комната, це вниз. Під, точніше, в цій кухні.
Так, заходимо, обов'язково закриваємо двері і вже спускаємося. Тільки обережно, може там якісь бути пастки. Також я бачу, що тут якось темно. Так, обережно. Золоті блоки. Так, тут нічого немає, так. Може якісь пастки, там лава. Що робить лава, я не знаю, чесно кажучи. Ой-ой-ой, це якийсь склад. А, я розумію, що це. Це, я думаю, на всяк випадок, якщо щось станеться погане і прям їсти нічого не буде, тут є свій огородик, нічого собі. Тільки на ньому нічого не росте, але я думаю, це просто зараз, тому що навіщо зараз садити щось, якщо в них тут просто все в золоті. Вони можуть просто собі от підлогу трошки розхитати, там продати, і в них вже буде там на собі на їжу, на рік, на два. Так, далі, тут в нас повністю забиті скрині всякими ніштяками, точніше смарагдами, діамантами, алмазами, золотом, дуже багато чого тут все є. Так, більше нічого не бачу, я так розумію, що тут факелів ніяких нічого такого немає, тому вони вирішили просто лавою це все освітити. Дуже-дуже креативно. Також я знаю, що тут є також одна скриня, а ось вона, яка вона потайна. Так, обережно, щоб не потоптали цю всю грядки, не потоптали, все прекрасно. І можемо забирати, і скільки тут всього є, ви тільки подивіться, йо-майо, ви тільки подивіться, скільки тут гранат, коктейлів молотового, тут є навіть, можна це все впри... Ой-ой-ой. Так, тут є танк, Ті, Тайгер, е... капець, тут є танк, якась ракетниця, також коктейлі Молотова можна позабирати, так, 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 ми зараз це все обов'язково протестимо. Так, також є тут гранати, е, коктейлі Молотова чотири, також, в принципі, непогано, також ще можемо позабрати ще шістнадцять гранат, якийсь мотоцикл, тут прям свій автопарк я бачу, ще якийсь, ще якась машина, Toyota і ще якась марка, не пам'ятаю, як вона там правильно називається. Так, також вертольот Tiger і Су двадцять п'ять, просто легендарний е, вертольот, самольот, самольот точніше, да. Так, також тут є якийсь одяг, так, також якийсь Мерседес машина, я ж кажу, тут просто цілий автопарк і якась ось ще така от суч-, дуже сучасна зброя. Так, краще я тут це все тестити не буду, надягну ось цю от всю зброю, ой, одяг. Так, надягаємо ось цей одяг, як я злякався, я вже думав, що капець, мені кришка зразу настала. Так, а вона мені що, взагалі нічого не дає? Ну, крім того, що повні одиниці е, захисту вона мені дає, більш нічого. Так, тако заходимо, що вона мені дає? Взагалі нічого. Так, ну, в принципі, можна вибиратися вже звідси і дивитися, на що, що себе може показати оці от танки, самольоти і все-все остальне. Так, виходимо звідси остальне. Звідси, і головне, щоб я тут оцим от танком, Тайгер, все тут не розбив, я не роззнаю, не розтрощив і так далі. Так, можемо йти десь отакого тоді далі в поле, значить. Так, було б непогано також відійти трошки подалі, але тут тільки ліс. Головне, щоб не зацепити ці всі дома і не хочеться, щоб пострадали мирні селяни. Так, е, першим ділом, я думаю, протестити просто одненьку коктейль Молотова, також кину кудись ось тако.
Ну, коктейль Молотова як коктейль Молотова. Нічого тут особливого в нього немає. Так, що ми першим ділом протестимо? Я думаю, що першим ділом машини, оці от, або може оцей мотоцикл, тому що потім піде вже самольот Су двадцять п'ять, вертольот і так далі. Так, перший мотоцикл сюди ставимо. Ой-ой-ой, ви тільки подивіться, який він крутий. Так, сідай на нього. Ну. А, все, прекрасно, я на нього сів і... Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, куди ми так розігнались? Так, так, так. Обережно, чуть, чуть не врізались, так. Просто супер-супер він бистрий, капець він бистрий. Ой-ой-ой. Він літить, він просто летить, капець, він не їде. А ну, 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 я дуже хочу розігнатись дуже швидко, але тут немає де! Ай-яй-яй-яй-яй, я чуть... Ну, я міг там померти, все, капець. Що? Ой. Що це сталося? Ви це бачили? Я кудись полетів, у мене два хп взагалі залишилося, капець. Називається злітав. От, якраз я зараз збігаю за моркву, яка в мене там є, капець. Просто застряг в текстурах і полетів в небо, капець. І мене навіть ця бронька не спасла, ні каплі вона мене не спасла. Я міг дуже легко померти і втратити всі свої ресурси, капець. Так, де моя там палатка, в якій в мене знаходиться п'ять морквинок? Це, в принципі, доволі непогано. Так, де, де моя їжа? Так, в мене є тут п'ять морквинок, зразу їх візьму всю, бо то ще може таких польотів буде не один. Ну і зразу можна зразу ставити собі ось такий от мерседесик сюди. Ой-ой-ой, ви тільки подивіться, що це за пушечка, мерседесик. Ой-ой-ой, відкриваємо. Ламаємо. Так, може вже, в принципі, сідати. І закриваємо двері. Ой-ой-ой, ви чуєте його моторчик? Тільки двері якось не закриваються. Так, ну гаразд, поїдемо, значить так, відкритими дверима. А, ось вона закрилася. Ой, який це мерседес швидкий, ви тільки подивіться! Ой-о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 й. Я ледь тільки ще не впав. Який він швидкий! О, ну. Оце дріфт, оце я розумію, оце є машина. Ой-ой-ой-ой-ой, який заносить. Так, все, в принципі, я накатався, все, хватить, хватить, бо я зараз реально розіб'юся. Вона дуже швидка. Так, далі. Наступна в нас якийсь от Porsche. Porsche Cayenne. Так, засідаємо в цей Поршик. Ой-ой-ой, ви тільки подивіться, що це за модель. Капець, та тільки ця машина коштує сто тисяч. Я не розумію, чому вони так дешево, чому вони так дешево продають цю хату. Не розумію, чому вони так дешево продають цю хату. Так, я зараз розженемось на всю швидкість. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, треба злізати. Треба.
А, тут, а, блін, капець. Тут повний капець. Я не знаю, що в такій ситуації робити мені. Ай, ну, це не я, я не знаю. Це хтось якийсь прохожий, дивлюся, тут машина просто. Це не я, чесно вам скажу. Так, далі у нас машинка Toyota. Подивимося, яка вона прикольна. Да, вона доволі прикольна. Так, сідаємо в неї і... А, я зрозумів. Тут руль з іншої сторони. Зрозуміло, зрозуміло. Може... Вона електрична, як я зрозумів, так? Вона щось дуже повільна. Чому вона така повільна? Я пробую от газувати, вона взагалі не їде, ні каплі. Не назад, не вперед, чи що це таке з нею? Можливо, потрібно двері закрити для того, щоб вона поїхала. Вона все одно не їде. Ай, гаразд, якась бракована машина, чесно кажучи. Так, що там у нас далі? У нас якась машина, не знаю її марку. Так, що тут у нас машина? Поставимо її ось сюди. У-ху-ху-ху-ху, ви тільки подивіться, що у нас такий от за спорткар якийсь появився далі. Відкриваємо, відкриваємо двері і сід... Як сюди сісти? Все, я сюди сів. І ви зразу подивіться просто на неї. Вона зараз просто буде їхати найшвидше, мені здається. Ой-ой-ой, все, я злетів, я злетів. Який, який дріфт? Капець. Та ой-ой-ой, обережно. Мені здається, що це навіть швидше за Мерседес, як тоді ми їздили. Та це сто процентів швидше за Мерседеса. Тільки потрібно обережно бути. Головне, щоб ця маш... машина... Обережно. Що головне, щоб ця машина також не застрягла десь там. Ну, дріфт мені це дуже сильно подобається, що вона така аж прямо дуже швидка. Ой-ой-ой, можна пообережніше. Так, все, в принципі, я, в принципі, на машинах накатався, все, більш на машинах не хочу кататися. Далі я хочу протестити цей танк. Тайгер. Боже, який він великий. Та, о! Все, я сів. Так, заводимо цю калимагу. Чи я не можу їхати? Зараз попробуємо сісти в якесь інше місце. Я так розумію, що я сів на якесь браковане місце, на якому не можна сісти, точніше їхати, на якому можна було тільки стріляти. Е, алло, чого я не можу сісти? Я хочу покататися на цьому прекрасному танку. Ах, я зрозумів, що з ним. Він настільки довго в них в гаражі стояв, я так розумію, це взагалі з часів ще з Другої світової, ви тільки подивіться, який він старий. І він настільки довго там стояв, що все, йому гаплик. Тому що я ні сісти, ні завести, нічого з ним не можу зробити. Так, ну в принципі, гаразд, в мене є також є ще оці от три пушечки, які можемо зараз, в принципі, протестити, тільки трошки відійдемо звідси. Чекайте, а ця бомба зреагує? Нічого собі. Вона самонаводиться, нічого собі, ви тільки подивіться.
Щось вона сильно промазала. Чи ця машина просто не ламається? Ну, чекайте. А, я зрозумів, ця машина, ну, не зламна. Вона з якогось такого металу, який просто не ламається. Ну, гаразд, я хочу в когось тут вистрілити. Так, я бачу. Ага, і тако. Опа. Мінус, мінус один. Це, в принципі, вже непогано, що воно працює. Так, також ще в кого хтось у нас тут є. Так, там якась є курка. Якщо ми пустимо прям аж тако. Ой, ні, я так... Ей-ей-ей. Так, давай, наводься, наводься і стріляємо. Прекрасно, прям в ціль. Ну, я більш стріляти не можу, ну гаразд, в мене є ще ось така от пушечка. Ми її заряджаємо і... Бабах. Ого, ви тільки подивіться, що це за кратер від цієї... А ну давайте ще раз. Так, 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 так. Бабах. Капець. Ну, а такий це менше, я так розумію, удар. Просто такий... А, все. Я її розрядив. Ну, класно. Так, далі у нас на, на черзі ось такий от... Капець. Я чуть себе самого не вбив. І також я його случайно розрядив. Так, ну в принципі це непогано, але в мене є ще також залишається, точніше, вертоліт. Ось такий от величезний Тайгер, він теж також, здається, називається. Так, можна сісти на ось це от місце і можна полетіти. Можемо, в принципі, сісти в ось цей от самоліт і на ньому покататися. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, в принципі, можемо політити, тільки політати, тільки давайте якось дуже і дуже-дуже сильно обережно. Так, я так розумію, що стріляти ми з нього не можемо, але політати можемо. Він дуже якийсь капець, який голосний. Так, я хочу якось на ньому розвернутися. А, я зрозумів, як це зробити. Так, давайте подивимось, де ми тут вже летимо. Ой-ой-ой-ой-ой, тільки давайте якось обережно, щоб ми якось там случайно не впали або щось таке. Так, ой-ой, який як красавчик за ньому просто. Так, тільки потрібно якось обережно тепер якось його попробувати. А ну, тако зробимо. Ой-ой, ми зараз впадемо. Ми зараз впадемо. Обережно. Обережно. Потрібно якось повернутися на своє місце. Я нічого взагалі не бачу. О, ось тако можемо ним, в принципі, керувати і... Ой. А, ну, добре, що я в творчий перейшов, тому що тоді би я просто-напросто помер. Так, ну, в принципі, також непогано. Вертольотик працює. Так, також можемо, в принципі, на танку покататися, так. Я думаю, що він може працювати, тільки подивіться, який він здоровий, цей вертольот, капець. І танк теж, я би не сказав, що він сильно менший, та він капець, який великий. Так, сідаємо. Сідаємо. І прекрасно, ми можемо покататися також на ньому. Так, давайте я, в принципі, попробую постріляти з нього. Я знаю, як навіть це робити. Ось тако ми заправляємо сюди патрончики і все. Ми можемо стріляти. Тепер нам потрібна тільки ціль.
Ага. Він щось дуже сильно косо стріляє. Чи щось це таке? Так. А, потрібно, щоб ось це от дуло встигло. От, якщо ми тако от стрельнемо. А чому воно більш не стріляє? Там, я думаю... А, ось, я бачу зверху, це перезарядка. Вот, п'ять і три. По ідеї, він вже може стріляти. І тепер все. Ні. Ні, ні, ще не можна стріляти, чи щось таке. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що з нього взагалі можна стріляти, тільки якось дуже і дуже якось повільно, так. Він також сам по собі якийсь, ну, не сильно швидкий. Так, ну, в принципі, можна звідси вилазити, і в мене залишається на черзі, що там? Су двадцять п'ять. Просто, просто капець, а не самольот. Ви тільки подивіться, який він величезний. Так, сідаємо ось сюди і давайте обережненько. <gasps> Ми полетіли, ми... Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, щось. Ну, давай, давай, лети, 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 все. Ми летимо? А, ні, ми не залетимо. Ми застряли. Так, в принципі, можна вилазити з нього, капець. Це було дуже небезпечно. Добре, що ми хоча б цей будинок не заділи, тому що капець нам був би, і мені довелося би його купляти. Ну, трошки поміняли цей літак. Ну, просто тут немає зльотної полоси, а я б так би дуже легко би на ньому злетів. Так, спроба номер два. Давай, сідаємо в нього. Чому? Все. Давай, давай, лети, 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 лети. Все, я полетів, і ми летимо. І ви тільки подивіться, який він швидкий. Просто... Ой-ой-ой-ой, давай тако якось. Ось тако, ось тако, ось тако. І він просто дуже і дуже швидкий. Так, можна ризикнути, можна трошки ризикнути і політати подовше. Так, давай, давай. Обережно, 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 не хочеться. Я хочу зараз зробити мертве кольцо, тільки як воно називається, я не пам'ятаю. Так, здається, так, потрібно тако, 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 тако. Ух, в мене вийшло, в мене вийшло, ви тільки подивіться, в мене вийшло зробити це мертве кільце, чи якось воно там називається. Давай, давай ще раз, ще раз, ще раз, ще раз, ще раз. Ой-ой-ой, щось сильно. Я, я дуже близько був біля землі, і я все ж таки зумів вижити. Це, в принципі, непогано. Так, летимо, і, в принципі, можна ним якось повернутися додому. Тільки от я не знаю, як його посадити, чесно кажучи. Можемо просто по дорозі вистрибнути з нього. Так, і де мій будинок там? Тільки де мій будинок? Хух, я з нього вистрибнув з того ось самольоту, і тепер я добіг до мого будинку. Там навіть видно цей от Су двадцять п'ять, тільки інший. Ну, в принципі, мені більше сподобався ось цей будинок за сто тисяч доларів. Ну, це, звісно, звісно, мені не зможе подравитись оцей от будинок, в якому навіть не було якогось там Су двадцять п'ять, який більше коштує за цей будинок мільйон разів. Я не знаю, чому так дешево вони продають цей будинок.
Так, ну, в принципі, мене це все одно не цікавить, так як я, я і цей будинок не буду купляти, і той. А вам дуже і дуже дякую, що подивилися відео. Також прокоментуйте і не забудьте написати, який вам будинок сп- сподобався і яка вам техніка сподобалась більше: Су двадцять п'ять, танк чи вертоліт. А я з вами був Ренні, всім пока.